Єлисавет – легенди, історії, перекази. Саме під такою назвою в бібліотеці імені Чижевського презентували виставку дитячих малюнків та колекцію старожитностей. Ця експозиція розповідає про історію Єлисаветградщини протягом 18-20 століть.
Виставка «Єлисавет. Легенди, історії, перекази» – спільний проект бібліотеки Чижевського та дитячої художньої школи. Вихованці останньої готувалися до великої презентації півроку. Як результат, у день відкриття експозиції відвідувачі бібліотеки побачили на малюнках справжніх гусар, музикантів, поетів тощо. Всі вони персонажі, списані зі сторінок історії. Особливо значущими є полотна, на яких відтворено образи із сюжетів, що зберігаються в електронному бібліотечному фонді. Таким чином, ці малюнки можна назвати ілюстраціями краєзнавчого характеру.
Сайт бібліотеки Чижевського працює на те, щоб наповнювати простір інформаційний цікавими краєзнавчими новинками. Ми викладаємо книги, оцифруємо і викладаємо книги, які кожного разу, мабуть, треба було б окремо презентувати.
Монети, предмети побуту, зразки меблевої фурнітури тощо. Це друга частина виставки. Колекцію старожитностей підготував Володимир Нагорний. Розповідає, участь у проєкті взяв із задоволенням.
Мне давно хотелось, чтобы часть из моей коллекции материала увидели дети. И не только увидели этот материал, а пощупали. Если это колесо, значит, чтобы его покатали. Если это, значит, какие-то мелкие предметы, чтобы потрогали, поподымали. Сколько радости, задора детского. Вот я считаю, что вот ради этого задора, ради этих счастливых детских глаз, вот ради этого веселья, вот, наверное, стоит проводить такие выставки.
Передати часи минулих століть організаторам вдалося, кажуть відвідувачі.
Пришли сюда любители истории, любители Елисаветграда. И очень здорово все устроено, со вкусом, очень с большой пользой, тем более, что выставка предполагается в будущем для детей, для тех школьников, которые придут на каникулы.
Головна мета проекту – популяризація книги серед дітей, а також вивчення історії рідного краю.